двадцять другого червня в Україні – День скорботи та пам'яті жертв війни. сімдесят чотири роки тому Німеччина напала на Радянський Союз. У парку Шевченка біля пам'ятника генералу Боброву з цієї нагоди відбувся мітинг.
двадцатого уже июня слышно было лязг гусениц, шум моторов, крики, плач, лай собак. Это означало, что румыно-немецкие войска отселяют местное население от границы и накапливается для, как исходные позиции для атаки.
Першими про наближення війни дізналися військові дев'яносто сьомого прикордонного загону, який захищав ділянку радянсько-румунського кордону біля Герци, розповідає учасник бойових дій Василь Чупак. Про цю небезпеку неодноразово повідомляли тодішнє керівництво країни.
Жуков говорил, они пограничникам это что-то снится. Мы просили отселить семьи от границы. Нет, нельзя, потому что немцы подумают, что мы готовимся к атаке.
Але двадцять другого червня ворог перейшов у рішучий наступ.
В четыре часа начался артиллерийский обстрел наших пограничных застав. Застава по тревоге заняли рубежи и дрались.
Інший учасник бойових дій Михайло Толмач розповідає, попри шалений натиск гітлерівського війська, нашому народу вдалося не лише вистояти, але й перемогти у Другій світовій війні.
Враг все делал возможное для молниеносного окончания войны с Советской Россией. Все делалось для того, чтобы победа была за ним. Однако история и народ сказал иначе.
Василь Олексійович не розуміє, чому братні народи, які разом пройшли стільки випробувань, зараз перебувають у стані гібридної війни, що розгортається на Сході. Пригадує, коли доля занесла його воювати у гори Кавказу, там не було важливо, хто ти і звідки.
Буханку хлеба разрежем там на четырех. Один отворачивается, говорят, кому? Иванову, Петрову, Сидорову. Мы не спрашивали, какой ты национальности, на каком ты языке разговариваешь. Мы знали, у нас одна цель – мы защищаем Родину.
На мітингу були присутні й теперішні захисники. Учасник АТО Геннадій Ісаєв каже, у цей непростий час ветерани, які боронили державу від зазіхань гітлерівської Німеччини, стали для українських вояків прикладом мужності та сили волі.
Зараз хлопці молоді, вони стали вже з розумінням ставитися до того, що зробили ветерани. Бо колись вони не розуміли цього, що кожен день перебування на війні під обстрілом, коли бачиш, коли гинуть твої товариші, вони вже розуміють, що, що зробили ветерани для нас.
Загалом за час Другої світової війни людські втрати України становлять від шести до понад десяти мільйонів осіб. Усіх тих, хто не повернувся з війни, учасники пам'ятного мітингу вшанували хвилиною мовчання. Павло Монахов, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.